Гучно вночі було у Харкові. Під удар потрапив найбільший ринок Східної Європи – Барабашово. Ворожий дрон влучив у торговельні павільйони, знищивши сотні магазинів. Руйнування на власні очі бачила кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Там, де мали би ходити покупці, запах диму та руйнування. Все через вибух, який пролунав тут близько опівночі. Росіяни атакували місто дронами «Камікадзе» «Герань-2». Один з них влучив у торгівельний майданчик, а ударна хвиля розбила вікна та двері магазинів. Між поруйнованими магазинами ходять власники, оцінюючи збитки. У Лідії магазин верхнього одягу, каже, про удар дізналася ще вночі, але оцінити збитки змогла лише вранці.
Порезан, просто порезан.
Дуже багато порізів від скла. Подивіться, скільки посікло. Майже кожна куртка постраждала.
Що робити тепер з товаром, не знає. Загалом зруйновано понад 250 торгових об'єктів. Це майже 14 тисяч квадратних метрів. Охоронці, які під час атаки були на Барабашово, не постраждали дивом і одразу викликали рятувальників.
Особая благодарность ДСНС.
Велика вдячність ДСНС, бо вони вчасно приїхали і вдалося уникнути масштабної пожежі. У нас вже є напрацьований досвід роботи з підприємцями, які постраждали. Будемо визначати локації, куди їх можна переселити, щоб вони відновили свою діяльність.
Зараз ринок працює обмежено. У поруйнованих рядах розгрібають втрачене. Прибирають наслідки нічного удару також у Новобаварському районі міста, де ворог атакував об'єкт транспортної інфраструктури і пошкодив вікна у готелі поряд. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, TSN, 1+1.